Російського генерала Сергія Суровікіна, який під час осінніх і зимових атак на енергетичну інфраструктуру України та деокупації українськими збройними силами Херсона був командувачем об'єднаного угрупування російських військ, ймовірно посадили у СІЗО Лефортово двадцять п'ятого червня. Про це пишуть російські ЗМІ і пропагандистські воєнкори. Причин арешту Суровікіна не називають. Також відсутнє підтвердження цих даних від влади ер еф. Повідомлення про затримання Суровікіна з'явилося після того, як у Росії відбувся заколот Пе Ве Ка «Вагнер», організований Пригожиним. Помітно, що, як зазначає російський центр «Досьє», генерал ер еф Суровікін був почесним членом Пе Ве Ка «Вагнер» ще з дві тисячі сімнадцятого року. Крім того, за даними американської газети The New York Times, російський генерал міг знати про підготовку заколоту з боку Пригожина. Згодом російське видання The Moscow Times із посиланням на свої джерела, близькі до Міністерства оборони Росії, підтвердило інформацію про арешт генерала Сергія Суровікіна у зв'язку із заколотом групи Вагнера. Чи дійсно це так, поки невідомо.